Вітаю вас! Сьогодні я вам розкажу, як обновити ваші драйвера на комп'ютері через програму Driver Booster. Легко і просто. Звичайно, вам прийдеться скачати дану програму. Вона є безплатною тільки для оновлень драйверів. При запуску у вас висвітлиться старт. Ви запускаєте, і вона автоматично у вас перевірить ваш комп'ютер, чи є наявні драйвера для вашого комп'ютера. Ви просто виберете або переглянути, або обновити повністю все. Обновляєте повністю все і автоматично перезагружаєте комп'ютер, і повністю ваші драйвера встановлені на вашому комп'ютері. Вам не прийдеться обновляти їх постійно через Windows, як люди роблять, звичайно ж, і чекаючи там дуже довго. Дана програма дуже швидко і надійно обновляє їх і ніяких помилок не видає, звичайно ж. В описі буде посилання на дану програму. Дякую за увагу. Будьте здорові!